Доброго здоров'я, дорогі підписники! Сьогодні ваша улюблена рубрика «Чого чекати в наступному місяці?». Березень принесе дуже багато змін. Знаєте, з кожним місяцем якось все більше і більше змін стає. Тому ми маємо бути готові до тих змін, які для нас приготували. Я дякую всім, хто підписаний, і ласкаво прошу, хто ще не підписався. Підписуйтесь, будь ласка, в нас завжди цікаво, актуально і правдиво. Отож, перше і головне – це закінчення війни. Ми всі цього дуже чекаємо. Але, знаєте, ось на днях розмовляла з другом, і він з початку війни повномасштабної воює і каже, що там хлопці на фронті щось зовсім не відчувають цього закінчення. Тому <clears throat> дуже хочеться, щоб все це закінчилося і, головне, більше не повторилося. Тому дуже важливо, як пройдуть ці переговори. Багато зараз лунає різних заяв, але думаю, знаєте, думаю, що не все буде так погано, як нам малюють. Бо дуже багато зараз йде різного нагнітання, особливо з боку Росії, вони дуже добре вміють нагнітати. Тому, знаєте, завжди читайте все офіційне і чекайте офіційних якихось рішень. А оці всі пусті заяви, знаєте, це нічого не значить. Треба чекати тільки офіційних рішень. От і все. Тому чекаємо. З 1 березня відбудеться індексація пенсій. Мою думку, ви знаєте, великих надбавок не буде. Вся ця пенсійна система – це обман. Я робила про це програму окремо, не буду повторюватись. Чому обман? Бо нормальних надбавок їх нема. Їх нема вже дуже-дуже багато років. Піднялась інфляція і трошечки підняли пенсію. Піднялась інфляція, трошечки підняли пенсію. Тобто це все робиться для того, щоб, знаєте, не дуже відчувалася ця різниця між збільшенням інфляції, так, і тим, от, скільки люди отримують там пенсії, зарплати і так далі. Тобто, хоч трошечки підняли, знаєте, щоб знизити оцей, скажімо так, щоб люди трошечки заспокоїлись, так, ну, от будемо це так називати. Тобто це не збільшення, це таке замилювання очей. Тому я не можу сказати, що ось ця пенсійна система, яка є в нас, що вона нормальна. Ні, її треба міняти однозначно. До речі, залишилось, ну, зовсім трошки тут до березня, а Мінсоц, ну, так і не дав ще досі відсоток, на який збільшиться пенсія. Але я думаю, що він буде, ну, <clears throat> 10%, максимум 11%. Максимум. Їдемо далі. Але знаєте, ото як кажуть, нехай я краще буду помилятись, і люди отримують ось в березні нормальні великі надбавки. От дуже б мені хотілося. До речі, пишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки добавлять.
Тарифи поки не будуть підвищувати, і слава Богу. Далі, до березня в банках треба, ось тут залишилось зовсім мало часу, треба ідентифікувати себе. Тобто підтвердити свою особистість. Знаєте, починають вже приходити людям повідомлення. Я не буду на цьому зупинятись, декілька днів назад робила програму на цю тему, скажу тільки одне. Хочуть знати все про людей. Як раніше запустили оцю ідентифікацію пенсіонерів, щоб пенсіонер підтвердив, що це дійсно він отримує пенсію. Ось так тепер банки запустили оцю ідентифікацію клієнтів, щоб клієнт підтвердив, що це дійсно він. І треба підтвердити свою особистість, бо можуть заблокувати картку. Але якщо вам приходить якесь повідомлення, дивіться, одразу перевіряйте, чи це офіційно, бо шахраї зараз теж не сплять. З 1 березня запускають картку «Дія». Це картка, яка, зрозуміло, буде відкриватись в Дії. А навіщо це хочуть зробити? Хочуть туди перевести всі держвиплати. Тобто, отаку хочуть зробити одну картку для всіх виплат. Далі, знизять ціни на ліки. Це була така популістична заява нашого президента. Але, знову ж таки, особисто моя думка, що якихось там великих знижень, я думаю, не буде. Бо ця заява Зеленського про зниження цін на ліки, знаєте, це все реально виглядає як популізм. 3 роки він не бачив, знаєте, от наче не бачив президент в країні, що ліки здорожчали просто нереально, просто космос стоять ліки. А тепер наче побачив, знаєте, от 3 роки не бачив, а зараз, а чому саме зараз? От мені просто, чому не на початку повномасштабного вторгнення? Що змінилось? Виборами запахло. Я думаю, що це гучна заява, а по факту, ну, не набагато вони подешевшають. Але що обіцяють наші можновладці? Що на 30% здешевшують більш ніж 100 найголовніших ліків. Ну, знаєте, хоч щось. В березні вже не можна буде оформити Вовину тисячу, тому хто ще хоче, хто ще не оформив, до березня можете це зробити. Вже почали надходити повідомлення про відключення електроенергії. Спочатку для непобутових споживачів, я думаю, вже всі прочитали ці повідомлення. Спочатку для непобутових споживачів, але і побутових це теж в будь-який момент може почати стосуватись. Обстріли, як ви знаєте, в нас кожного дня шахедами відбуваються, тому на Дніпропетровщині там взагалі зараз жах, люди сидять без світла, тому ось маємо те, що маємо. Знаєте, ми вже, звичайно, звикли до того, що відключають світло, але коли отакий невеличкий був передих, знаєте, і коли знову будемо без світла, ну, звичайно, це все неприємно. Дуже сподіваюся, що таки, можливо, цього не буде.
Далі, з 1 березня, це, до речі, дуже така кричуща новина, з 1 березня робота всіх АЗС може бути зупинена. Про це в телеграм-каналі повідомила голова Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики Ніна Южаніна. Причина – те, що з 1 березня можна використовувати тільки РРО, що формують фіскальні чеки за новою формою, затверджену наказом Мінфіну номер 601. От скажіть мені, будь ласка, навіщо це зараз? Це що зараз? Саме головне, які там будуть чеки видавати АЗС? Ну, ви серйозно? Наразі жоден РРО не може бути доопрацьований та оновлений, оскільки Нацбанк, Мінфін, ДПС не затвердили новий протокол передачі інформації від РРО до ДПС з урахуванням нової форми фіскального чеку. Коли затвердять, невідомо. Тобто на АЗС дозволено використовувати виключно традиційні, тобто апаратні РРО. Отже, з 1 березня АЗС мають припинити подавати пальне і зачинитись, або будуть працювати з порушенням закону і отримують штраф у розмірі 150% вартості проданого пального. Це що? Це, я не знаю, це боротьба з українцями? Це що це таке взагалі? Що це за постанови такі? Це проти людей приймаються? Навіщо це робити? Далі. Деякі декларації з сімейними лікарями анулюють з 1 березня. Я хочу зробити про це окрему програму, але зараз декілька слів. З 1 березня в Україні почнуть перевіряти чинність декларацій з сімейними лікарями. Тобто деякі українці можуть просто втратити доступ до деяких безкоштовних медичних послуг. Як я вже робила програму, те, що безкоштовно у нас вже нічого немає, але <clears throat> все рівно деякі там моменти, наприклад, направлення може виписати сімейний лікар, так, там десь щось пройти, або все-таки десь щось хоч трошечки, десь щось збереглось, що можна безкоштовно пройти, так, ось саме за направленням сімейного лікаря. Тому дуже важливо, особливо для людей, для літніх, особливо в кого маленькі діти і так далі, дуже важливо не втратити, так, оцю можливість. Тому перевірка, це зараз, щоб ви розуміли, відбувається в рамках перевірки згідно з постановою Кабміну номер 1503. Хто в групі ризику? Це неповнолітні. Якщо дитина отримала ID-картку, потрібно оновити її дані замість свідоцтва про народження. Особи, які змінювали документи, тут теж треба. Пацієнти, які уклали декларацію ще у 2018-му, на той час податковий код він не був обов'язковим, тому він може бути відсутнім у базі. Ті, хто не звертався до лікаря понад 3 роки.
теж в групі ризику. Тобто, щоб уникнути проблем із доступом до медичних послуг, українцям радять перевірити актуальність своїх даних і оновити їх за потреби. Знаєте, от така тенденція зараз всюди хочуть, щоб все оновили. Так? От прям варто задуматись, якщо чесно. І наостанок, погода, на жаль, не радує. Бачимо, що дуже сильно похолоднішало, але березень не буде таким теплим, як ми всі чекаємо. Але ж все одно добре, що зима закінчується. Було б добре, щоб ще закінчилась війна, тоді б стало б взагалі краще. Дорогі підписники, бережіть себе, бережіть себе, от бачите, голос такий <clears throat> прихворіла, зараз якісь віруси такі мутують, особливо в кого маленькі діти, бережіться, будь ласка. Ще трошечки залишилось цією зимою, маємо перетерпіти і пережити. Попереду ще боротьба, боротьба за наше виживання. Сподіваємось, що цей світ не прогнив повністю і українці таки доб'ються миру. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.